Всім привіт, з вами Тріс. Сьогодні в мене знову будівництво на каналі, і на цей раз я побудувала для себе і своїх проєктів школу магії. Ну а якщо вона подобається вам, ви можете її скачати, ставши спонсором каналу від Капучино та вище. Ця школа магії буде доступна для моїх спонсорів у гілки спонсорства, ви зможете її там скачати. А як бачите, вона в нас поділяється на три башти. І перша башта, сама висока, це башта темних магів у мене. Або вони ще можуть бути проказливими магами. Також я цю башту називаю башта крові або башта вогню. Потім друга башта, така світла біла, це башта світлих магів або башта невгамовних магів, невгамовної магії або магії стихії. І я її називаю башта повітря. І третя башта така низенька, сама низька, і вона на скелі стоїть. Це в нас башта алхімія або башта практичної магії. І там в мене мої персонажі прокачуються в зіллях, в зілляварінні і в усьому, що з цим пов'язано. Я також цю башту називаю башта землі. Повне будівництво цієї школи магії ви зможете подивитись у мене на будівельному каналі. Всіх туди запрошую і приєднуйтесь до спонсорів, якщо вам подобається ця моя магічна школа, ви можете її там скачати. Всім всього найкращого і пока-пока!